Хей! Привіт-привіт! Безмежно рада вітати! Ви на каналі SIIA FIT, дякую, що завітали. І сьогодні ми виконуємо важливий та потрібний комплекс для зменшення гіперлордозу, зменшення сутулості та стабілізації нашого тазу. Для кого цей комплекс? Що таке гіперлордоз? Це екстра вигин хребта, такий прогин поперекового відділа, який часто зумовлюється сидячим стилем життя, є поширеним серед людей з зайвою вагою та з'являється у молодих матусь після вагітності. Також це тренування буде профілактичним, адже ми класно пропрацюємо мобільність нашого тазу. Вам нічого не потрібно, тільки ви, килимок, схема роботи 40 через 10 і важливий моментик. Якщо ви маєте проблему зі спинкою, так, тобто у вас є гіперлордоз, ви його бачите, то це тренування потрібно виконувати щонайменш через день, а краще щоденно, щоб побачити результат. Протягом місяця вже будуть певні зміни. Супер! Розпочинаємо роботу. Для першої вправи ми вийдемо з тобою в випад, зафіксуємо ніжку, кожна в своїй лінії, та почнемо рухати тазом. Ми відводимо саме таз назад і більше подаємо вперед. Назад зовсім трошки, видих вперед. Супер! Опускай плечики, шия довга витягується, спинка рівна, прес напружений, відчуваєш, як ти працюєш. Синхронізуй рух з диханням. Видих. Видих, чудово. Видих. Ще. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Є. Далі ми з тобою будемо додавати невеличкий рух вперед. Тобі потрібно не прогнути спинку, так, тримати таз посерединці, рухатись ледь-ледь донизу, повертатись. Чудово. Є. Зараз ти тут розтягуєш клубово-поперековий м'яз, який є укороченим, так, при передньому нахилі тазу, що відбувається при гіперлордозі. І наша задача його розслабити, також тримати цю серединну лінію, так, навчити тебе та твоє тіло втримувати її. Є. М'язи сідниць дуже часто слабкі та задньої поверхні стегна, тобто корисною порадою буде також закачувати м'язи сідниць та задньої. Окей, наступний рух, ти опустилась, знову ж таки спинку не провалюй, тримай. І тут додаємо роботу грудного відділу. Лікоть тягнеться до підлоги, відкривається. Вдих, Видих. Уявляй, ніби в тебе корсет на всій зоні попереку. Ти не можеш нею провалюватись, скручуватись і працюєш більше грудним відділом. Від лопатки. Видих. Видих. Чудово. 3, 2, 1. Є. Ми змінюємо ніжки, беремо кут 90 на другу і розпочинаємо ці три рухи спочатку, так, з руху тазу. Назад трішки вперед. Назад дуже не треба, проблем з прогином немає. Так, навпаки, більше старайся вперед подати. Чудово. Видихай. Також потрібно виділяти твою увагу м'язам животика. Обов'язково укріплювати пресик. Ще дихай трішки. І дан. Чудово. Зафіксували тут. Можемо прям ручками тримати. Подаємось, повертаємось. І поїхали. Чудово. Прес напружений. Спинка рівнесенька, таз посередині. Дихаємо. Видих. Видих. Ще. Чудово. Останні 5, 4, 3, 2, 1. Є. Опускаємось донизу, втримуємо нашу спинку, так, немає ось цього прогину, ми її не провалили. І потягнулись ліктем та відкрились. Вдих, видих. Ще. Чудово, дотягуємось ліктем, відкриваємось. Є.
І 3, 2, 1. Чудово. Далі додамо ще трішки роботи з грудним відділом. Опора колінця, таз, оп, посерединці, фіксація, закрились, відкрились. Є. Вдих, відкриття, видих, закрились. Чудово, класно, відкривай лікті. Добре скручуйся, шийний, грудний відділ хребта. Відчувай, що сідниці в напрузі. Є. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово. Далі ми виходимо в колінно-кістьову позицію та будемо робити вправу Dog Bird. Ми скрутились, протилежні лікоть та коліно зустрілись, витягнулись, видих. Вдих, видих. Ти рівнесенька лінія на видих. Повністю вирівнюєш ніжку на рівні сідниці, а ручка на рівні вушка, плюс-мінус. Опорні кінцівки тиснуть в килимок. Є. Спинка не прогинається. Повільний та підконтрольний рух. Ще. Видихай, видихай. Робота з диханням важлива. І дан. Буде друга сторона. Чудово. Поїхали. 3, 2, 1. Витягнулись. Чим повільніше, чим більше контролю, тим краще. Ще, ще, ще. Дихаємо. 10 секунд. Трішки. І well done. Роби переворот на спинку швидесенький. Бери ніжки під кутом 90. На рівні тазу, ручки притиснуті, і на видих ми йдемо в одну сторону. Вдих. Видих. Чудово, нема задачі опуститись дуже низько. Є задача тиснути попереком в килимок, спинка кругла. І класно видихати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово.
Вдих. Видих. І 5, 4, 3, 2, 1. Було. Супер. Є. Одну ніжку вирівнюй, другу ніжку бери до себе, відводь в сторону і повертай. І таким чином пропрацьовуємо наступні 40 секунд. До себе поворот. Дихаємо ще. Чудово. Трішки прокрутили, відвели стегно вбік. Кожна точка фіксуємось і повертаємось. Як твій поперек, він не прогнувся, він тисне в килимок. Так, дуже важливий момент. 5, 4, 3, 2, є. Окей. Друга ніжка буде так само в роботі. Округляємось, таз трішечки на себе і поїхали. На видих. Є як можна ширше, відвели. Плюс весь час, коли ти відводиш, ти тиснеш на себе. Є. Дихаємо. Ще трішки. Чудово. І. Окей, є. Чудово. Далі ми з тобою беремо одну ніжку, вкладаємо під кутом 90 в сторону, ручки за голову, долоні потилиця, закриваємось та відкриваємось. У нас працює знову ж таки з тобою більше грудний відділ. І видих. Вдих. Видих. Чудово. Повністю закривайся, відкривайся. Ще декілька секунд, 20. Вдих. Видих. Окей. І. Да. Чудово. Далі буде друга сторона. Ти знову вирівняла одну ніжку, взяла кут 90 іншу і ручки за головою. Поїхали. Намагаємось прямо ліктем торкнутися підлоги.
Знову ж таки, спинка, поперек не розслаблений, а підконтрольний. Видих. Ще, ще, ще. Чудово. Є молодчинка. Декілька повторів. І один. Окей. Супер. Заключне на сьогодні. Заключні 40 секунд роботи – це сідничний місток, але не з акцентом на сідниці, а з акцентом на спинку, на м'язи животика. Що ми з тобою робимо? Підкручуємо таз, ледь-ледь нагору, видих, повернули. П'яточки в цей момент, видих на горі, п'яточки ніби тиснуть в підлогу. Так, контролюєш. Притиснувся поперек, куприк, відірвався куприк, поперек, хребець за хребцем, дуже високо не треба. Ще. Більше роботи дихання. Чудово. І done. Чудово, супер. Тут було. Супер, well done, тренування є. Я буду дуже вдячна за ваш коментар під цим відео. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися і поставити дзвоник, щоб не пропускати нові корисності від мене. З вами була ваша SIIA FIT і до зустрічі на